В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. Кілька країн-членів НАТО і Європейського Союзу обговорюють можливість відправки своїх військових в Україну на основі двосторонніх угод. Про це заявив прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо за підсумками зустрічі з коаліцією перед самітом європейських лідерів у Парижі з питання підтримки України. Він підкреслив, що Словаччина не піде на такий крок, але поважатиме рішення країн, які погодяться ввести війська в Україну. Тему обговоримо зі спікером, який долучається онлайн. З нами на зв'язку Максим Несвітайлов, політолог-міжнародник. Максиме, здрастуйте.
Вітаю.
Президент Франції Еммануель Макрон не виключив, що у майбутньому західні війська можуть бути введені на територію України. Як ви взагалі сприймаєте такі заяви?
Ну, знаєте, це як я зараз можу сказати, що не виключаю такої можливості, що завтра Володимир Зеленський звільнить Андрія Єрмака і призначить мене на його посаду. Чисто теоретично, ну, я ж можу висловити таке припущення. Теоретично така можливість може існувати, але на практиці, ну, скажімо так, це малоймовірно. Таке обговорення мені нагадує, ну, якщо говорити простими словами, всі знають таку ситуацію, зібрались з друзями на якесь святкування, трошки випили і починають обговорювати там ідеї створення спільних бізнесів або давайте разом всі там наступного тижня чи через два поїдемо в Карпати. Ну і потім в результаті це все забувається. Якщо чесно, ну, на мене це виглядає супер маловірогідно. Однією з головних причин є непопулярність такого рішення серед електорату та й, в принципі, серед, ну, нерішучість політикуму країн-лідерів. Вона не вказує на те, що таке рішення, воно дійсно наближається. Ось там на тому ж обговоренні говорилось про створення коаліції далекобійної зброї, а це дійсно важливо. І це те, що виглядає дійсно реалістичним. Хоча, знову ж таки, ми повертаємось до тих слів, які вчора Шольц говорив про те, що там, не знаю, мені здається, що Україні та далекобійна зброя не так потрібна, Україні потрібні снаряди.
В принципі, також позиція, яка має право на існування, тільки ви не даєте нам ні ракет «Таурус», ні снарядів. Ну, така собі історія. Тому такі заяви, вони, звісно, не знаю, якщо чесно, що вони покликані, до якого ефекту призвести, можливо, там якимось чином злякати Росію, але якби в їх правдивість хтось вірив, то можливо б це б і спрацювало. І навіть от із того, як на це Фіцо відреагував, те, про що він говорив, що ну, там ми не будемо долучатись, але і заперечувати не будемо. Мені здається, що це свідчення того, що і вони не вірять в це. Тому що інакше їм би швидше за все надійшла якась, ну, скажімо так, порада відреагувати на це якось більш гостро, там, назвати представників НАТО і ЄС, які це обговорюють, безумцями і так далі. А так, це щось на рівні тієї історії, коли обговорювалася ідея створення армії Європейського Союзу.
То, на вашу думку, які країни-члени НАТО все-таки можуть погодити присутність своїх військ в Україні?
Ніякі. На мою думку, в даний момент і в найближчій перспективі це неможливо. Навіть якби це відбулося, то давайте говорити так. У нас зараз головна проблема, одна з головних, окей, це снарядний голод. При тому, що там мало бути, ну, принаймні 10 тисяч снарядів в день, мало б використовуватись нами, а в ідеалі 15 тисяч снарядів на добу. Ми зараз, ну, наскільки мені відомо, скоротили до 5 тисяч, подекуди до 2 тисяч снарядів денну норму. І, ну окей, давайте уявимо ситуацію. Приїздять зараз військові НАТО, то все ж таки вони приїдуть зі своїми снарядами, тобто снаряди є, і вони нам можуть їх надати. Або снарядів немає, і вони приїдуть, який у них сенс, якщо немає чим воювати. Тому логіка поки що, ну, така, дуже сумнівна, скажімо так.
На вашу думку, за яких обставин війська НАТО можуть відправити в Україну?
Ну, мені здається, це можливо тільки якщо війна перейде якусь точку ескалації і зачепить країни, які безпосередньо вже входять, є членами НАТО. І цей фронт, ця лінія фронту, вона буде виглядати як найбільш підготовлена для того, щоб організовувати цей контрнаступ, ослабити, розбити Росію, якщо, наприклад, там якісь будуть провокації вчинені стосовно країн Балтії, чи відбудуться там навіть якісь безпосередні військові зіткнення, то от в такому разі це можливо. Поки що, ну, мені б дуже цього хотілося, <laughs> я б дуже хотів би в це вірити і на це сподіватися, але, ну, судячи просто з логіки подій, які розгортаються, і з швидкості реагування, і погодження там нових типів озброєння і так далі, ну, мало вірогідно. Ну, якщо Німеччина, от уже парламент проголосував, там, правда, рекомендаційний характер несло це голосування, але тим не менш, надати Україні Таурус. Шольц виходить і там ледь не істерично говорить про те, що як ви мене вже задовбали цими закликами про Тауруси. Я вважаю, що це призведе до ескалації з Російською Федерацією, хоча, ну, Німеччина не буде сама їх запускати, вони просто передають Україні. Великобританія передала нам свої ракети, чомусь це не призвело до участі Великобританії в війні, чи Франція там передала, чи Сполучені Штати нам атакамси передали. Це чомусь не втягнуло ті країни у війну, а якщо Німеччина передасть Тауруси, то це в війну втягне. І от після такої риторики звучать заяви про те, що країни НАТО будуть відправляти своїх військових в Україну. Ну, в якості консультантів, окей, у нас це, в принципі, практика не нова. Консультанти, там, якийсь навчальний персонал, можливо, там технічний для обслуговування якоїсь високотехнологічної зброї, можливо, літаків F-16, але як саме військові, сухопутна армія, ну, я в це просто не вірю.
Максиме, то давайте згадаємо момент, коли війна з України розплескалась на територію Польщі, і яка була реакція? Занепокоєння, так? Тобто, де ті точки ескалації для країн НАТО?
Ну, не тільки на Польщу, нагадаю, що в Румунію там падали російсько-іранські безпілотники з завидною регулярністю, якщо можна так сказати, направду. І тому, ну, от мені здається, що це може бути або якесь пряме вторгнення, наприклад, в країни Балтії, чи, ну, на Фінляндію маловірогідно, але тим не менш. Або, не знаю, там використання Росії якоїсь далекобійної зброї проти країн-членів НАТО. Ну, це має бути щось таке, що не може мати подвійного трактування, як якась розцінена як випадковість чи щось типу цього. Це має це повинно мати вигляд прямого акту агресії. Тобто навряд чи гібридна якась агресія з біженцями чи з якимись навіть там прикордонними сутичками може до цього призвести. Це має бути безпосередньо прямий акт агресії, від якого просто вже, ну, який не можна буде перекрутити так, що от, ну, це просто занепокоєння, на який необхідно буде безпосередньо реагувати.
Що означатиме для Російської Федерації присутність військ НАТО в Україні?
Ну, слухайте, нарешті їх пропаганда почне хоча б частково говорити правду. Вони ж говорили вже давно і говорять, що вони воюють з НАТО. Ну, тепер, в принципі, їм і методичку не доведеться переписати. Хоча цікаво буде, якщо вони скажуть: о, НАТО відправило свої війська, тепер ми воюємо з НАТО. Ви ж до того говорили, що ви вже з НАТО воюєте. То яка це може бути ескалація, що це може бути? Тому, ну, слухайте, якщо це Росія проявить свою агресію до країн НАТО безпосередньо, і це призведе до їх участі в цій війні, то фактично можна буде говорити про те, що ми переходимо від гібридної фази Третьої світової до вже повномасштабної. Тому що, я думаю, в такому разі на цьому все не завершиться і далі масштаби конфлікту будуть тільки розростатись і на інші континенти, на інші регіони.
На самому початку ми згадували заяву прем'єр-міністра Словаччини щодо військової підтримки України. Словаччина не готова. Яке ставлення уряду Словаччини до російської війни проти України?
Ну, Фіцо говорив про те, що вони налаштовані надавати гуманітарну допомогу Україні, налаштовані допомагати з розмінуванням гуманітарним, що також, ну, направду надзвичайно важливі аспекти. І враховуючи, скажімо так, достатньо лояльні до Росії, скажімо так, настрої в Словаччині серед словацької влади, це ще, ну, непогано. У Фіцо така офіційна позиція, що він не вбачає реальності вирішення цього конфлікту військовим шляхом, і тому вони от використовують такі інструменти. Але принаймні, ну, скажімо так, вони поки що критично не заважають, тому нормально.
На другу річницю повномасштабної агресії Росії генсек НАТО Єнс Столтенберг заявив, що Україна тепер ближче до НАТО, ніж будь-коли. А президент Володимир Зеленський заявив, що рішення про запрошення України до НАТО, зокрема на Вашингтонському саміті, це було сказано, залежить від двох держав – від Німеччини та Сполучених Штатів Америки. Як ви вважаєте, коли буде можливе приєднання України до Північно-Атлантичного альянсу?
Після завершення повномасштабної війни, ну або це ми говоримо завершення війни в контексті України з Росією, або завершення війни глобальної, вірогідність масштабування якої вона досі залишається достатньо серйозною, враховуючи те, на якій стадії політичної кризи знаходяться Сполучені Штати Америки, активність Ірану, активність Китаю та Північної Кореї, ми досі не можемо таку можливість виключати. Тому так. Але я не думаю, що до завершення війни цю вірогідність слід розглядати серйозно. Ну, тому що за логікою речей, якщо зараз Україна приєднається до НАТО, то країни НАТО зобов'язані будуть активувати спочатку четверту статтю, вирішувати, що з цим робити, ну і потім безпосередньо брати участь у війні проти Російської Федерації. Повторюсь, мені б дуже хотілося в це вірити, мені б дуже хотілося, щоб це було дійсно так, але не виходить у мене в це повірити.
Максиме, дякую вам за включення і за пояснення. Максим Несвітайлов був з нами на прямому зв'язку. На цьому поки що все. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.